Включив.
Протримались хлопці скільки змогли. Дальше немає сил.
Це Бахмут. Накривають по повній програмі. Нічого живого. З автоматами тільки в руках.
Т Р О, яке не обучено фактично нічому. Кинули на спецов.
З автоматами проти мінометів, арти, градів. Включив.
Протримались хлопці скільки змогли. Дальше немає сил.
Це Бахмут. Накривають по повній програмі. Нічого живого. З автоматами тільки в руках.
Т Р О, яке не обучено фактично нічому. Кинули на спецов.
З автоматами проти мінометів, арти, градів.